Всім привіт, мій Іван Юрші 9, сьогодні ми заходимо в Brawl Stars, то що, я думаю, ви вже всі знаєте, що сьогодні буде виходити новий Brawl Pass, новий сезон Brawl Pass, і по опача вже полетіли зливи кубків. Так, ну зараз поки ми будемо це чекати, я буду надіятися, що зараз мені випаде 3000 цих жетонів. Хоча, походу, мало що мені випаде, то що якщо мені випадає 3000 жетонів, я буду купляти золотого бомеху. І будемо зараз надіятися, що мені випаде. Блін, жалко, що там вольтик зараз зливається. Так, давай, 3000, 3000, йо-моє, це вже буде мій рекорд, то що я так-то спеціально робив, щоб мені мало зливали. І тут от є, все, 3000 є, ура. Мені повезло, то що мені треба було, щоб мені ставало на бо 3400, до речі, рівно виходить. Ну ладно, давайте ми це заберемо. Тільки перед цим я це заскріню і полетіли. Забираємо. Нам залітає, і в мене 50 тисяч. Тепер будемо чекати золотого бомеху. Ні, ну якщо він в мене зараз є, то це прям класно буде, але скоріше все, що його там зараз немає. Ну давайте я зараз подивлюсь, щось трошки довго лагає. Трошки лагає, точніше. Так, і в нас бо зараз. Ні, в нас бо нема. Ну, ладно, до речі, можна купити два скіна з силову лігу. Ну і так, коротше, до основного, до відео перейдемо. За хвилину вже буде новий Brawl Pass. І, до речі, в мене, бачите, чекай, так, чуть вас посуну. В мене, бачите, тут є. Де-де-де, вот, тут є 100 жетонів. І я хочу провірити, чи дадуться вони мені на новий сезон Brawl Pass, чи прийдеться мені їх давати на старий. Тож тут ніби пише цукеркова ця країна. Ну, значить, мені має дати сюди це, але ми це, в принципі, зараз і провіримо. Так, ну, звісно, мені треба було чуть цей пройти квестик на 200, щоб я бачив, ніби, щоб мені збільшились нагороди, я бачив цей, так, і я бачив, чи мені далось куди іменно 100. Ну, ми там, напевно, що будемо бачити. Фух, зараз буде новий, я надію, що нічого не забув, ми ще будемо сьогодні грати силову лігу, може затестимо бравлера. А, до речі, скільки мені кубків злили? Десь 200 кубків, ну, в принципі, не дуже багато. Буду ще сьогодні вертати, проходити квест на основному аккаунті, на аккаунті, де ми будемо купляти Brawl Pass, на двох, точніше, аккаунтах, де будемо купляти Brawl Pass. І так, вже лишається 30 секунд. Капець, зараз вийде новий Brawl Pass, буде новий бравлер, і потім лишиться чекати нам на вілу, це міфічна бравлерша нова. Ну, давайте, погнали, 20 секунд лишається. Дуже мало, і коли, до речі, вийде вілу, я буду відкривати оці от всі нагороди забирати і буду її прокачувати. Ну, якщо зможу, то на, напевно, що десь на 7 або 11 сил навіть. І так, вже лишається 10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пам! Все, новий сезон ми виходимо. Пам, новий сезон вийшов. Вот, все, цей случай в інфоцентрі. Отак от виглядає цей Brawl Pass, ну, я показував його в минулому відео в зломці. Все, Brawl Pass вже вийшов, вже скоро почнуть всі його пушити. Вот квестики нові, зараз ми їх будемо проходити точно. Я, до речі, можу купити цей Brawl Pass, може давайте ми зараз візьмемо купимо, але ні. Опача, що тут, як тут виглядає класно. А може в магазині нам дасть дають якийсь подарунок чи з цього, чи нічого не буде. А, пача, опача, що я замітив. Подивіться, як це все класно виглядає, отак от. І чекайте, в кінці. Ага, у мене той скін пропав, я думаю, у мене зараз ще новий появиться. Ну, ладно. Давайте тепер дивимось найцікавіше. Ну, не одне з найцікавіших. І куди нам дадуться? Цукеркова країна, а може. Так, дивіться, я ці кредити забирати не буду, щоб в мене був цей. То, що мені ці кредити просто будуть йти в як вона називається, цю світову славу, коротше. Я хочу отримати міфіка одним з перших, тому я не буду збирати ці кредити. Ну і давайте ми їх зараз заберемо. По суті, якщо вони сюди дадуться, я вже пройду плюс один левел. Давайте пам, забираємо і. Вони мені далися чи не далися, чи вони просто пропали. І вони мені далися в минулий сезон, серйозно. Блін, вони мені, походу, далися в минулий сезон. Я так довго це тримав, якби я знав, я б зразу давніше. Мене мені просто забралися. Стопе. Що це таке? Це що таке, йо-моє? На іконку, йо-моє, чого так багато монет? Виграй бій 40 раз 1000 монет, виграй бій 30 раз 1000 монет, виграй бій 50 раз 1000 монет. Тобто поки ми будемо вигравати бій 50 раз, ну типа 10, 20, 30, 40, 50, то це капець. Ми стільки получимо 2, 3, 4 тисячі монет, так це ж капець, просто у мене буде 10 тисяч монет. Це що за подарунок такий зробили? Ну може ми помилилися в цифрах, зараз щось поміняють, але, блін, 50 раз виграти, це ж капець. У мене ж тут немає ніякого навіть, ну хіба що буду на Байроні, поки буду вертати кубки, хіба що вигравати. Ну і обов'язково зараз постараюся пройти квест на оцю от іконку, я дуже її хочу. Ай, давайте затестимо силову лігу, подивимось, що там є. Що, як та силова ліга виглядає, одиночно давайте, вибираємо це. Блін, нам чуть впало, ну от Пайпер, іконку зараз ми получимо золоту, і потім я постараюсь зайти до цього. Ну, до скіна мені треба точно пройти. Так, у мене, блін, звісно, був колись міфік, пам'ятаю, мені давали 15 тисяч, але тепер я скотився до 10, мені обов'язково треба апати хоча б по 12 500 в сезоні, щоб в мене було. Тому прийдеться зараз зіграти, ми зараз, до речі, якраз підемо в катку, але зараз я хочу швидко зацінити, во, вже 65 бравлерів. Давайте подивимось. Ну, Арті ми вже тестили, я думаю, не буде сенсу його тестити. Знаєте, що я згадав? Бастер. Бачите, Бастера, і ми зараз його можемо купити. Давайте ми зараз це і зробимо, пам. Цей, підтверджуємо і пам. Все, ми ще й бравлера получили. Ну, звісно, жалко, що не Арті, але Бастер теж, в принципі, імба. Новий бравлер, це халява, якраз, до речі, можна квест цей виконати, поки 50 разів будемо вигравати. Так, щось нове в магазині, це що у нас? Що у нас нового, чи то. Йо-моє, нам монети просто дарують, за 80 кристалів можна купити 3000 монет. Ну, я, звісно, це робити не буду, але все рівно теж класно. Ну і давайте зараз ми поставимо, ну, за Бастера я точно не буду грати, але знаєте, що можна зробити? Давайте ми його, напевне, прокачаємо. У мене очки сили багато, монет теж, в принципі, нормально, тому давайте прокачаємо. Звісно, жалко, у мене зараз буде менше 4000 очків сили. Ну, ладно, вже. Я хотів, знаєте, зробити багато, але не вийде, то не вийде. Так, ми його прокачали на 8, але давайте вже не будемо цей і прокачаємо його на 9 силу. І купимо на ньому якраз на. Ні, ну давайте посівку, напевне, хоча. Давайте купимо, вже потрачу свої монети, ну, най буде. Ми зараз і так получимо, що 4000 монет, це теж буде непогано. Хоч не буде в мене 10 тисяч, але зато теж нормально. Так, може ми, до речі, зараз навіть за Бастера зіграємо. Ну, тільки я от не знаю, який мені посівкою гаджет, ну, скоріше, гаджет я знаю, це. Ну ні, давайте зараз перечитаю і тоді вам скажу, який я буду купляти.
І так, я оприділився, скоріше за все, я буду брати оцю от посілку, оцей, як він називається, якийсь, коротше, жилет, бронежилетик отакий у нас, давайте візьмемо, ну, за скрін вже не буде, в принципі. І гаджет, зараз ми гаджет візьмемо отакий от. Я гаджет знав вже давно, ну, це юзав, коли по Бастер, тож це прикольний гаджет, ну, в принципі, все. Ми получили, все зробили тут, в принципі, звісно, ой, йома, скільки в мене тут всякого висвічується. А давайте ми зараз, напевно, що заберемо з минулого Brawl Pass очки сили. І, ну, щоб в мене зараз було 4000 назад, але кредити чіпати не будемо. Так, очки сили пам. Ну, я не знаю, може мені стільки мене. А, ну, мені напевно, що я не зможу всі забрати. Ну, чим більше, тим ліпше, в принципі. Давайте пам. О, все, походу, ще останній пак. Цей і в мене 4035. Та, більше не зможу забрати. А тут ще є якраз дві, ну, ще два пака було очки сили, і ще й оці от 37 нагород. В принципі, багато. Ладно, давайте зараз погнали в цей. Але перше іконку покладу. Я кожну нову іконку я її перше кладу, вона в мене стоїть на деякий час. Так, ну у нас тут ще є Менді, Арті, на мене поки що немає. Наступного сезону я куплю Менді, а потім буду чекати Арті, так буду купляти. Зараз у нас стоїть буде Бастер отакий от, і в принципі. А, до речі, знаєш, що я забув сказати? Клуб хотів свій пропіарити, тому що тут вроді люди активні, але, ну, мої підписники, але, ну, нам би треба було більше людей, щоб ми могли грати силову лігу. Я от можу сказати, там деякі люди мені допомагають. Ну, от, ну, зараз я не граю, бо якщо я пограю, то ми можемо злити і щоб мені не злили з алмазу, хоча б у нас був алмаз. Але чим більше буде нас людей, тим більше будемо апати лігу і будемо разом грати, може навіть хтось буде попадати в моє відео, якщо схочете, будемо разом якесь відео знімати. Ну, тому хто хоче, вот мій клуб, вот ID, там, ну, тег, точніше, клубу, вот ви все бачите на екрані. Ну, тому я погнав, коротше, ви зупиняєте відео, якщо хтось не спів. А я погнав в силову лігу, будемо зараз апати. Так, до речі, у нас чемпіонат пропав, і, ну, той чемпіонат я, до речі, злив 15-0. Я три рази підряд злив, тому що я просто грав по фану, тому що я знав, що я його не пройду. Просто так, по приколу, коротше, зіграв. Я думав, що може хоча б якийсь кредит забрав, але вже. Так, коротше, погнали, ми щось відхилилися від теми. Силова ліга, заходимо. Так, а ні, знаєте, що я ще хотів? Я хочу зараз подивитися, наскільки вже апнули цього не Бастера, а Арті. Мені дуже цікаво. Давайте ми бравлери і вниз, вниз, нам треба зараз в самийсінький низ. Пам, Арті, і наскільки його кубки апнули вже? 50, ого. О, до речі, Наві ММА вже навіть апає його. Це нормально так, а де, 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 де? Який ранг, що, п'ятий вже зараз чи що? А, п'ятий ранг. Ладно, а якщо я зайду. А, чекайте, так, це UA, а. А, ну тут, в принципі, все однаково, хоча ні, во. В UA тут у нас тільки четверо. Якби я зараз мав Арті, я б зараз міг би попасти в таблицю лідерів, але не зможу вже, ну, ладно. Ні, ну я зможу купити Brawl Pass, але то треба пройти мені перше до Бастера, то куча кристалів. А в мене є цікавіша ідея, це збирати на 507 кристалів, купити 3 Brawl Pass підряд і не відкривати нагороди, а в кінці, коли я куплю третій сезон Brawl Pass і пройду до кінця, аж тоді відкрити. Ладно, вже відео йде 10 хвилин, ми так і не зіграли силову лігу і не отримали цю нову іконку, тому давайте погнали. Я, напевне, навіть. О, так може давайте ми навіть тут зараз за Бастера пром зіграти, чи ні? Ну, давайте ні, я хочу про затащити, тому зараз постараємося когось під. Хоча тут навіть Бастер, в принципі, теж буде нормальним. Чи можна взяти? Я навіть не знаю, кого можна взяти. Взагалі не знаю.
Кого взагалі блокувати? Бо я в силову лігу давно не грав, я апнув і все і забув. Ну давайте ми заблокуємо, наприклад, на кого, ну кого, ну кого. Давайте ми заблокаємо Вольта, а я візьму, скоріше все, що Гейла. Або якщо що, візьму Бастера. <laughs> У мене тільки з'явився і вже дев'ята сила, це прикол. Так, до речі, чекайте, а якщо ми. Стопе, так я ж можу не апати кубки і йти не за кубки і виконувати ті квести, де 50 раз виграти. Так це взагалі імба, ну класно. Так, давайте. Нам тут ще, походу, довго чекати. Він. Ага, ну Тара вибрав, ну, в принципі, Тара непогано, до Тари може підійти хто? Проти СТУ. Блін, а я скоріше все, що вже не буду. Стопе, а Гейла забанить, що де я Гейла загубив? А, ну, дивіться, проти Брока я не знаю. Може попробувати взяти. Ну, Бонні теж не варіант. Ну, кого мені взяти? Так. Ну кого, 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 кого? Ну давайте пробуємо Еша взяти. Я не знаю, давно за нього не грав. А, мені про це. Я хотів, до речі, мені хтось предлагав Гріфа взяти. Я хотів, але щось. Ну, ніби я поки гортаю, такий думаю, може, Гріфа, але. Ну, ладно. Вже взяв Еша, то не буде Еш. Так, ну, в принципі, тут все нормально. Ну, я так думаю, ну, так. Це вроді теж нормально. Так, ну вроді. Ну, коротше, най буде це, я щось добре. Хоча давайте пробуємо ту посівку. А, ні, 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 ліпше цю. Я не там щось прочитав, якась повністю заряджена атака, я щось забув, яка в нього атака, то що давно не грав, ніби яка то заряджена, тому ліпше почекаю. Ще не почекаю, а виберу посівку ту, яку я знаю. Так, стопе, в когось Пайпер апнута на цей, на золото, то що я бачив, що там цей. В когось пін стоїть Пайпер, і знаєте, з тим тако, то що руку так, блін. Я щось не можу ніяк. Мене просто зараз б'ють, цей, я не можу нічого зробити. Давайте ми зараз пройдемо. А, ой, я чуть-чуть щось. Я щось чуть-чуть не, задалеко пішов, так, давайте пам. Пасик даємо. Ну, хоча б. Давай, давай, давай. Давай, живем, живем, живем. Викидай м'ячик, я щось трохи не так зробив. То що я викинув м'яч і зараз він може легко забрати його. Ай-яй-яй, це капець. Ну, ми тут програємо, то що. Я не знаю, що мені тут робити. Не через те, що мої противники не добре грають, а через те, що я трошки тупанув і взяв Еша якогось. Так, давай, мене нема тички, щоб викинути. Фух, з'явилася тичка, я зміг викинути, але нам це не допомогло, вони зараз просто легко забивають гол. А, ні, вони ще не забили, але, ну так, вони <laughs> заб'ють там 100%, там неможливо було вже зараз засейвити, навіть якщо б Сту промахнувся. Так, ну давайте зараз спробую піти як танк зараз попробую, але дивіться, я піду отак от, отак от, і пам, а, блін, мені ХП не стало. О, давай, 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 Тара. Ай-яй-яй, не вийшло стягнути Брока. Ну, ми зараз непогано продамажили, треба буде зараз мені ще раз так ворота зробити. Але щоб ми якось пішли тімою туди. Але якщо ми підемо всі разом, нас всіх разом всіх можуть знести, тому це теж не дуже класно. Так, давайте ми попробуємо зараз. Ага, ну я трошки не так зробив. Я навіть не мансину, коротше, тупо, ми це злили. Ми це злили по-любому. Ну, зараз, може, зіграємо ще одну катку, я точно не знаю. Так.
Ох, ладно, ну, надіюсь, що ми зараз зможемо хоча б одну катку, хоча б одну каточку зараз виграти. Ну, блін, чекайте, в мене зараз алмаз 2, значить. Ні, стоп, в мене. Ну там, в мене буде рахуватися як алмаз 2, значить тут. Я щось подумав, що в мене зараз противники будуть як на бронзі 1. Ну, ладно, буває і таке. Давайте на. Ай-яй, на що я в то так пішов? Ладно, тихо, тихо, давайте ми продамажимо. Давай, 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 давай. Ага, я навіть цю. Ну я хоча б гаджет зніс. Давай, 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 йди, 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 йди. Тара, акуратно, давай, живи, живи. А, ні, тебе зараз винесуть. А, ні, ти винесла стул. Нормально. Чи ти, ну, чи ж, ти виніс, чи винесли. Ну ладно. Так. Так. Ага, у нас Б, значить, гаджет кинула. Ну ладно, давайте. Погнали. Ми зараз. Ну ладно, я давайте пожертвую собою. Хоча я зараз її наоборот. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй. Блін. Ну ні, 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 давай, давай, давай. Ай-яй-яй. Блін, а якби я кинув перед чуть ближче цих мишей, вони б швидше підійшли до мене, я б міг би засейвитись. Але щось не вийшло. Не вийшло, щось не вийшло. Ай-яй, давайте, давайте. Пасик, а зря я їй дав пас, звісно. Ладно, давайте. Ага, мене вбили. Ну, коротше. Ми тут злили, тут просто ні про що. Ми тут по-любому злили, я не знаю, як там тут затащити. Угу, нам просто зараз на ізі. Він просто зараз зайде навіть в ворот. А, він трикшотом забив. Ех, ладно, програли так програли вже, ну, хоча б ми вернули, ну як вернули? Ну, зато ми ніби зробили себе. А стопе, а чому мені, до речі? А, через те, що ми програли. Ну так, ми отримали іконку за золото, ну, у мене вже зараз цей. У мене просто зараз. Блін, я хотів заскрінити. Опа. Заскрінили пам. І зараз ще таке. Я знаю, я щось забагато скріню, ну, от такі от я є. Ну і давайте зараз цю іконку поставимо. Недовго у нас Бастер стояв. Так, а отака от іконка, ну, звісно, якась така. Ну, хоча, в принципі, під цей, як він, під цей фон вона, в принципі, нормальна. Ну так, скоріше за все, ми зараз будемо закінчити. Я піду вже виконувати квести на інших своїх аккаунтах. Ну, на двох, ну, на трьох, на цьому і ще на двох. Щоб цей. Ну, іконку я можу вже якось іншим разом. Ну, коротше, на цьому можна буде закінчити. Кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, жміть дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. З вами був Юра Юра 9. Всім пока-пока!